Єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу.
Стояння третє нам припоминає то місце, де Ісус Христос падає перший раз під хрестом. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе!
І величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Папа навчає: хрест Ісуса на Голгофі є для нас також свідоцтвом сили зла супроти самого Сина Чоловічого. Відносно того, хто один з усіх людських синів зі своєї природи був невинний від гріха, який прихід на цей світ залишається поза наслідком первородного гріха, поза непослухом Адаму. І це, власне, в ньому, в хресті, виконується гріховна винагорода за ціну його жертви, його послуху аж до смерті. Хрест стає якби доторканням одвічної любові найболісніших ран земного існування людини, виконанням до кінця месіанської програми Ісуса, про яку Він говорив у синагозі в Назареті. В центрі цієї програми стоїть завжди хрест. В ньому об'являється милосердна любов, яка осягнула свою кульмінацію.